Такий легкий колір, знаєте, він бежево-кремовий, дуже-дуже приємний колір. Це комплект постільної білизни жатка, справжня турецька жатка, 100% бавовна. Давайте детальніше. Значить, у нас іде, це євророзмір. Підковдра 2 на 2,20, ось вона така гарнюнька. Підковдрочка йде на гудзиках, підковдра 2 на 2,20, ось вона наше простирадло 2,40 на 2,60. Це у нас тканинка Ранфорс. Велике простирадло, і його дуже зручно заправляти під матрац, щоб воно не ковзало. Дві наволочки 50 на 70 ранфорс і дві наволочки 50 на 70, ось такі жатка. Після прання прасувати не потрібно. Одягла там ковдру, подушку і все. Це натуральна бавовна. О, до речі, дивіться, тут наволочка, вона зі зворотної сторони йде на запах. Це справжня бавовна, це якісно, це натурально. Дуже гарні моделі. Є ще такий світлий-світлий кремовий, синій, графітовий, темна роза, які ще у нас, і капучинка є дуже гарні. Всі моделі можна подивитись на сайті maritex.top. Ось такі красунчики вже чекають вас.